Друзі, вітаю на своєму кулінарному каналі «Час перекусити». Сьогодні поділюсь дуже смачним і швидким рецептом печива. Щоб його приготувати, мені знадобиться одне яйце, 2 столові ложки цукру, все ретельно перемішаємо. Далі додаю 2 столові ложки сметани, знову перемішую. Добавляю 2 столові ложки рослинної олії, перемішаю. Добавляю кукурудзяний крохмаль 2 столові ложки, також 1 чайну ложку розпушувача і все знову перемішаю. Тепер додаю борошно 250 г, замішую тісто руками. Для зручності можна вимішувати його на столі, мені це зручно робити прямо в мисці. Тісто має вийти м'яким та не липнути до рук. Для начинки використовуємо густе варення, у мене абрикосовий джем. Я взяла 3 столові ложки, але може вистачити навіть 2. Також додаю сюди кокосову стружку приблизно 30-40 грам. Все ретельно перемішаю. На поверхні, присипаній борошном, розкочуємо тісто в пласт. Я розкочую дуже тоненько, тоді печиво виходить дуже ніжне та хрумке. Тепер на край тіста за допомогою кондитерського мішка я викладаю начинку. Це можна також зробити за допомогою пакету або навіть ложкою. Нерівний край тіста я обріжу, щоб він нам не заважав формувати печиво. І далі, як показано на відео, ми загортаємо начинку, добре прищіпуємо край та ще раз обертаємо. Відрізуємо та відкладаємо поки що в сторону. Продовжуємо формувати такі ковбаски, допоки в нас не закінчиться тісто. Тепер нарізаємо на рівні порційні кусочки, це і буде наше майбутнє печиво. Перекладаємо його на форму, застелену пергаментним папером. Відправляємо в духовку, вже розігріту до 180 градусів приблизно на 10 хвилин. Ось таке ніжне, хрумке та пісочне печиво з начинкою виходить. Я бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки.